Паж мечів. На початку тижня в твоїй голові з'явиться ідея. Свіжа, смілива, цікава. Ти відчуєш: це моє. Я хочу це зробити. Це буде та сама іскра, з якої завжди починаються нові шляхи. Але разом із нею до тебе прийдуть твої старі друзі. Сумніви. Ти почнеш думати: може, не час? Може, я не готова? Може, краще потім? Ти намагатимешся приборкати власний вогонь. Спробуєш узяти його під контроль. У голові будуть проноситись думки, що твоя ідея потребує немалих змін. Треба щось ламати, щось будувати наново, відпускати старе, відкриватись новому. А страшно. І спокуса сховатись почне ставати сильнішою. І ось вона, твоя головна пастка тижня. Вісім мечів. Коли ти готова забути про свою ідею заради власних страхів і невпевненості. Коли ти вже вирішила, потім, колись, не зараз, наче це безпечно. Але спокуса залишити все, як є, найнебезпечніша зі спокус. Вона завжди веде до втрат. Наступний тиждень дає тобі знак. Ідея прийшла не випадково. Вона – ключ, який відкриє нові двері твого життя. Почни реалізовувати її. Всесвіт з тобою.